Це був мій будинок. Тут я з братом був. Тут моя майстерня ось тут була. <laughs> Ось. Ще не все поприбирали. Може, якісь інструменти залишився, але він уже ні до чого. Тут була моя кімната.
Це багатостраждальний мікрорайон Бобровиця у Чернігові. Євген Подкур жив у будинку разом з братом. По сусідству мешкала мати. Тепер тут суцільна руїна. Згоріло після потрапляння ворожого снаряду. Разом з оселею Євген втратив і маленьку справу, яку створював сім років. Він виготовляв вироби зі шкіри, гаманці, сумочки та багато іншого.
Захотів собі шикарний гаманець. Думаю, куплю, почав шукати в інтернеті, знайшов. Думаю, ну, так подивився, подивився, думаю, блін, так я можу і сам це зробити. Взяв, купив інструмент, почав читати книжки, як це правильно робити, як робити крой. Ну да, багато собі шишок понабивав, <laughs> починаючи і пальці різав, що, все, що завгодно було. І зробив собі перший гаманець. Знаєте, сподобалось. Думаю, блін, як, як би можна собі і сумку зробити, можна собі все, що завгодно зробити.
Тепер його майстерня у цій невеликій кімнаті в будинку дідуся. Зараз Євген працює переважно над створенням гаманців.
Зараз робимо підшов. Дірки для того, щоб його все зшити. Ось якщо цікаво, як виходить.
Євген знайшов у собі сили і вирішив все почати з нуля. Важко, грошей майже не було, та дещо він таки зміг сам придбати для старту. Був досвід та працьовиті руки майстра. Згодом його сусід по вулиці, волонтер Олександр Тимошенко, не тільки словом підтримав, а й зміг дістати в Німеччині професійну швейну машинку та інший необхідний інструмент.
Це кромкоріз. Знімається кромочка. Ось, ось так робиться гарненько все. Уже прийдеться точно вчитися і на машинці, і руками, ну, тобто такого плану. Ще передали деякий інструмент, е, різні ножиці, ножі, голки, ну, тобто все, що якраз потрібно для цього, для цієї справи. Велике, звичайно, дякую. Це була допомога з Німеччини. Велике дякую людям, які допомогли. Це просто, ну, це підтримує і дає якогось впевненості йти далі і далі.
Виготовляє Євген все вручну. До війни багато замовлень було з-за кордону, але зі зрозумілих причин зараз чимало чого втрачено. Тож доводиться наполегливою працею все починати заново. Чернігівець впевнений, що б не сталося, не варто ніколи опускати руки.
Мені подобається, коли от лежить шкіра, цілий рулон, ти на неї дивишся і думаєш, угу, це можна зробити гаманець, це можна зробити таку сумочку, це можна зробити клатч.
Тобто якось воно так приходить. І так кожного дня воно більше, більше, більше цього такого настрою. Треба робити. А що, сісти? Сісти, так сказати, у руїн і дивитися. Ну, це смішно. Мені довелося почати все з нуля.